Справ багато, але ця пахне гризунами. Вибору немає. За цю справу взявся Джон OUTCAST. Холод пробрався мені під шкіру. А ось і перший доказ, ніби чекав на мене. Цікаво, події набирають обертів. Сумніву немає. Ми маємо справу з пацюками. Їхня слабкість мені добре відома. OUTCAST Талон. Скількох щурів ми позбулися разом. Достатньо розкласти родентицид у місцях активності гризунів, а його смакова привабливість та ефективна дія забезпечить надійний результат. Елементарно з OUTCAST.